Ну і Дмитро Чигринський змушений був дивитися за поєдинком Дніпра та Металіста вже з трибун. Я вам хочу сказати, що від попередньої зустрічі цих команд на Дніпро-арені у чемпіонаті пройшло усього лише півтора року. І ми всі довго будемо пам'ятати цей поєдинок, тому що розтягнувся він на кілька місяців. Якщо я не пам- не помиляюся, Ігор Вікторович тоді був у складі харківського Металіста, і він був свідком цього матчу. І тоді команди були першою і другою командою чемпіонату України. Матч розтягнувся на кілька місяців, тому що в перерві матчу згасло світло, воно потім з'явилося, але матч перенесли, врешті-решт була зафіксована нічия. З того часу пройшло дуже багато часу і, в принципі, в нових реаліях ситуація зараз склалася така, що команди підійшли до цього поєдинку вже не в такій напрузі, а деякі футболісти встигли змінити кольори однієї команди на іншої, на іншу. Віталій Звєров розповість вам про все найцікавіше, що було у цьому матчі.
За чотирнадцять років кар'єри у Дніпрі Сергій Назаренко став не просто капітаном, символом та легендою. Любов місцевих уболівальників він сповна відчув у дві тисячі одинадцятому, коли вперше приїхав на Дніпро-арену у складі іншої команди – Таврії. Після гри Назаренка ще довго не хотіли відпускати місцеві вболівальники. Уявіть, якби, наприклад, рік тому ви побачили прізвище екс-капітана Дніпра Назаренка на футболці головного суперника «Металіста», напевно подумали, що знаходитесь у якійсь паралельній реальності. Так само, якби побачили прізвище багаторічного символа «Металіста» Папи Гує на футболці Дніпра. Але сьогодні це ніяка не паралельна, а справжня буденна реальність. Або, як любить говорити Папа Гує...
Жизнь все может быть не жизнь, конечно. Я раньше не думал, но это жизнь.
Але нині це ніяка не паралельна, а справжня буденна реальність. Цього разу Назаренко у Дніпропетровськ повернувся у складі «Металіста».
Это реалии, это не проблема, это реалии. Человек играет теперь в «Металлисте». Это легенда Днепра, можно сказать. Теперь играет в «Металлисте».
Зазвичай стандартна процедура перевірки поля футболістами обмежується кількома хвилинами і спілкуванням переважно між одноклубниками, але не цього разу. Назаренка на Дніпро-арені знають усі. Він тут свій і навіть клубні емблеми не завада.
Если бы это произошло несколько лет назад, наверное, это было бы каким-то таким вопиющим моментом. Сейчас многие вещи меняются в украинском футболе. Есть что вспомнить, как бы долгие годы мы играли вместе и в клубе, и в сборной, поэтому очень много воспоминаний хороших. Стояли, вспоминали.
Напевно, згадував і Назаренко, на відміну від Папи Гує, він розпочинав матч у запасі і спостерігав, як «Металіст» тисне на початку. Та до реальної загрози справа доходила рідко. Чудовий пас Болбата на Прийомова останній зумів класно обробити, але далі ніби розгубився і відправив м'яч набагато вище воріт. Дніпро прийшов до тями і повністю перехопив ініціативу. Особливо старався Коноплянка. Один зі звичних рейдів лівим флангом завершився подачею у карний майданчик. Погорілий невдало зіграв на виході, а Ксьонз з дуже вигідної позиції не влучив у порожні ворота.
Та не поспішайте критикувати півзахисника Дніпра. Цю невдачу він після гри пояснив партнерам у роздягальні.
Ми знаємо, що не в дуже хорошому стані газон. І десь в деякій мірі все одно він нам зашкоджує, тому що зараз ми сиділи, спілкувалися з Ксьондзом, він каже, що він вже бачив м'яч у воротах і в останній момент просто підпригнув м'яч.
Ніби красивий на перший погляд вигляд поля Дніпро-арени. Але якщо копнути бутсою глибше, вилазять давно відомі проблеми.
Збоку дивишся, ковер, ковер зелений, класно. Вийшов на поле, подивився. Десь в центрі вийшов нормально, на фланги повністю сипаний піском. У нас якось з полем щось катастрофічно не везе, адже грати дві ігри в місяць, ну, ну зараз таке відчуття, що десь на пляжі граємо в футбол.
Ну, вы этот огород видели? Ну, не стыдно такому клубу, как Днепр, на таком огороде играть? Да Криштиану Месси пригласи, я думаю, они обыграют этот Металлист. Мне было стыдно за сегодняшнюю игру, на самом деле, ну, правда. Понятно, что есть, ну, я же говорю, эти отмазки с этим полем, но, правда, нету остроты, нету быстрых атак.
Відтак, чи не найкращими можливостями для Дніпра пробити щільну оборону Металіста були стандарти із завершеннями Дугласа. За весь матч він міг щонайменше тричі засмутити Металіст, але не вистачало влучності, концентрації і щастя. По перерві Маркевич логічно вдався до замін у атаці. На полі з'явилися Безус, Калінич та Бруно Гама, але результату так і не дочекався.
Суперник нас вимусив так грати, тому що ну, багато ігроків грало в обороні, ну і нам важко було пройти так ешеловано захист. Ну і не все нам вдавалося. А ті заміни, які ми зробили, ну, чесно кажучи, вони не підсилили гру.
Рахаєв не мав права не випустити Назаренка. Вихід Сергія під скандування дніпропетровськими вболівальниками його імені та прізвища співпав точнісінько із потенційно гольовим штрафним Дніпра. Немає сумніву, якби Назаренко грав у Дніпрі, цей стандарт виконував би він. Коноплянка просто пробив у руки Погорілому. Натомість Назаренко розігнатися так і не дали. Нечасті спроби Металіста малими силами створювати атаки завершувалися занадто далеко до воріт Бойка.
Сегодня оборонялись и правильно, поэтому и довели игру до ничьи. В принципе, результатом, можно сказать, удовлетворены.
Підсумкова суха нічия – точно небажаний результат для Дніпра. Ще сумніший для них підсумок – прямолінійна гра перед Брюге.
Прекрасно розумію, що там буде друга гра, там, так що постараємось підготуватись до неї, тому що зрозуміло, що Брюгге буде більше атакувати. Ну, але ми десь перший тайм попробували так зіграти, як в Брюгге. Ну, але побачимо, поки що є ще три-чотири дні, так що будемо готуватися.
Ну, Ігор Вікторович, перш поясніть, як можна переходити туди-сюди і уявити собі, що Назаренко буде в е, Металісті, а Ксьонз, Папа, Гуєй, Маркевич в Дніпрі. Напевно, років п'ять тому це було достатньо складно. Ну, але зараз на даному етапі така от ситуація. От ваші, ваші враження від цього протистояння. Кажуть, що воно деколи за напругою, воно, ну, якби сильніше, ніж Динамо Шахтар.
Ну, м, может быть, не, не, силь- ну, не сильнее, чем «Динамо» «Шахтер», да, но ни, ни, ни в коем случае не уступает.
Но не поступається.
Почему? Потому что правильно все говорили, если бы это случилось бы буквально там два, даже три года назад, то никто бы этому не поверил бы. А это реалии, сейчас, как Селя сказал, говорит, это реалии жизни. То есть футбол, да, люди, если работают в футболе и приносят результаты, то их приглашают другие клубы, только выше.
Момент цього поєдинку. Перший момент був е, у Металіста. Андрію.
В центральной зоне провалились э, центральный защитник, и левый защитник тоже должен был смещаться, делать э, диагональную страховку. Я просто э, Матос стоял и наблюдал.
Момент, коли не забив Ксьонз, ну, в принципі, напевне, повинен був забивати, Ігор Вікторович.
Ну да, ну, мы уже услышали оправдание, это поле м, плохого качества не дало ему сделать исполнение. Наверное, потому что Погорелов ошибся, в принципе, выкинул мяч на ногу. По идее, должен был забивать сто процентов голевой момент.
Ну, але, якщо чесно, от, не те, що набридло, а от якось воно вже, ну, я не знаю, мені таке враження, що Дніпру треба грати десь на виїзді, шукати де хороший газон, такі футболісти, і просто, ну, не знаю, ну, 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 є, ну як можна? Ми говоримо про це вже п'ять років.
Дело в том, что, м, знаете, вот как мое мнение, когда играли с, и с аргентинцами, и с брази- и с бразильцами, и Андрей не даст соврать, наверное, когда быстрое поле, качественное и хорошее, идут быстрые контр, даже не контратаки, а атаки, и позиционные, и контратаки, и больше получается вкатывающих передач. То есть тут в этот момент поле не давало, может быть, Днепру разогнать полную силу себя. Вот, может быть, из-за этого не получалось многое.
Андрій,
Ну да, всегда э, обороняющая э, команда, которая обороняется, ей легче на таком поле обороняться. Почему мы всегда говорили, если против нас играет Барселона, Реал, мы говорили, нам чем хуже поле, тем лучше. Потому что такие техничные игроки, конечно, они в исполнительском мастерстве сразу не теряют.
просто робіть щось з тим полем. Ну просто, ну неможливо дивитися на це все, на ці постійні, знаєте, якісь, тому що, ну, треба виходити з ситуації, і оце поле, воно вже стало, знаєте, якимось таким от, якби ознакою українського футболу.
М, Да, Ротань же.
Поле в Дніпропетровську.
Да.
Що би там не робили, що би там не ставалося.
Ну, там давно эти проблемы мы заставали не- неоднократно.
Їх, їх можна вирішити? Металісті. Я пам'ятаю, як в Харкові яке було поле.
Ну,
Чесно. Був матч Металіст-Арсенал кілька років тому.
Там,
Нам здавалося, що там, ну, що неможливо.
невозможно было играть, да.
Через два роки було ідеальне поле в будь-яку пору року.
Ну, я так м, где-то слышал, я не знаю, насколько это правда, что в Днепре как-то вот за счет этой коробки, что ли, не получается положить нормальное поле. Я, честно говоря, даже не знаю, почему нельзя решить эту проблему.
Та я думаю, що можна все-таки вирішити якісь питання.
Потому что для такой команды, как Днепр, быстро атакующий, ну, им нужно идеальное поле и быстрое поле.
Емоцій не було. Андрію.
Я перший раз побачив у цьому році, що не було емоцій футболістів Дніпра. Металіст вийшов з емоціями, Дніпро без емоцій.
Да, и правильно сказал, и Коноплянка сказал, что вообще не было остроты и не было. Все было прогнозируемо, играли прямолинейно, не было какой-то креативности. Вообще такое впечатление, что мы свой момент будем иметь, и мы обязательно забьем, то есть на классе. А при такой команде, которая сегодня показывает тот Металлист, особенно в оборонительных действиях, ну, очень сложно.
Да, Рахаев, э, зная все то, что Днепр бегущая и острая команда, от обороны решил отыграть игру от строгости, то есть у них это вышло почти на все сто процентов.
Пам'ятаєте, як ми ха- тут ганяли Рахаєва в цій студії? Але подивіться, практично з нічого йому вдалося зробити якусь команду. Команда, яка відібрала очки в Дніпра, команда, яка відібрала очки в Шахтаря. Я вам хочу сказати, що вона ще там поб'ється. Я от можу сказати, що тренер росте.
Э, Рахаев по-любому ставит ставку на молодежь, э, наверное, знаете, как больше психологически, э, дисциплиной. Есть люди, которые где-то могут исполнить, там Ковальчук, где-то кто-то, когда в середине поля подсказ, все остальные выполняют.
Ну, він росте як тренер.
Да, конечно, однозначно.
Ну, естественно.
Удерживая команду, извини, Андрей, что перебивать, я, э, такую команду в такой ситуации удерживать на пятом месте, ну...
Ну, ми ж розуміємо, що е, все-таки на цей матч стимули були.
Ну, естественно. <laughs>
Ми про це будемо говорити, знаєте, не будемо це засуджувати, тому що, ну, в принципі, це не є якась, знаєте, така гра. Хоча, знову ж таки, FIFA, УЄФА, вона не м, якби підтримує, але, ну, в будь-якому разі людям платять за те, що вони грали в футбол, а не за те, що вони розступалися, правда ж? Через це треба обігрувати в будь-якому стані.
Конечно.